Всім привіт. Так, доньку відвіз я в школу. Проїхав 7,4 кілометри. От мені її привезти і забрати вже 15, як мінімум. А то і 20 буває, тому що я ж не завжди біля школи тут звільняюсь. Дружину відвезти на роботу, забрати 30. От тобі і перепробіги, тільки по своїм справам. Де таке, так, ну, як завжди, їду за хлопцями поліровщиком, потім механіком, відвожу на роботу їх і потім їдемо далі працювати. Сьогодні в планах у нас попрацювати, дай Боже, годин 12, заробити як мінімум 50 доларів чистого прибутку. До речі, вівторок і середу в мене вийшло це зробити. Вчора я прям здивований, як у мене вийшло заробити 50 доларів. Там 2950 десь грязі у мене було. Тут якраз там 800 оренда, десь гривень 60 зарядка у мене вийшла. І все остальне собі. Так що якось так працюємо ми помаленьку. Ну, а то я вже прям розочарований був, що робота як вообще пропала. З радарів роботка пропала. Ну, ще плюсом я вам скажу, це дощі оці, вони прям виручають. Вчора прям десь з 9 вечора, як пішов дощ, то як посипались там і коефіцієнти, і все було. То трохи таке було, повезло. Ще сьогодні з донькою на плавання поїдемо ввечері, то трохи треба буде часу затратити пару годин на ці всі движення, якраз в часи пік. Ну, що поробиш? Всі гроші не заробиш, як то кажуть. Ладно, полетіли ми за хлопцями. Гарного і продуктивного дня всім, і мені так само.
Що, нахуй?
Ти розумієш, що трьохлітрового мотора, щоб поміняти цепочку, обслужити, треба знімати двигатель з машини.
Тисячі дві доларів, блядь, їм треба нахуй.
Ну, думаю, що тим ренджом, Сань, вивезу тебе скоро, блядь. Після поліровки.
Ти знаєш, блядь, таксистів вдавили, блядь.
І так вони типа безпалівно доставали ремень.
Сука, блядь.
Що у нас там по часу? По часу у нас вже 9:13, щось я слабо дуже зробив. Виходить, відвіз хлопців. Зробив два замовлення.
По уклону за 140. І по болту, по пріоритету за 143 і 57 гривень на чай. Помазання, помазання. Що треба таксисту для щастя? Чаюшечки. Да, і до речі, по уклону золоті пасажири попались. Зараз я вам фрагмент закину.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
День. День. Дідок собі купив Айоніка п'ятого електричку. Штук 20 десь вартує, думаю, плюс. В Рівному катається. Це 24-го року тачка. Дай Боже всім так таксистам. Бля, що це у нас тут відбувається? Це капець, колапс якийсь. Я в шоці. 11:27. Відпрацював 3 години. Чекаю на замовлення вже хвилин 10. А що у нас пробіг? 59 мінус 8. Коротше, хай буде 50. Тому що я ще там додому заїжджав. Під 50 на касу 1050 гривень. Поки такі у нас результати, працюємо. Ну, сьогодні прям гарно вийшло. Це може, можливо, тому що я дружину сьогодні не відвозив, тому що не встиг. І зробив в цей час гарний заказик. Ну, а ми на зараз чекаємо замовлення, ще годинки півтори попрацюємо. Надіюсь, хоча б ще гривень 400 зробити. І будемо їхати на обід. І потім працювати далі. Дитину на басейн о 5:00. А я поїду, поки вона буде плавати, поїду цей, скуплюся додому, то вдома вже холодильники миші повісились. Води треба набрати в кулер. Да й таке. Працюємо. Так, катнув своїх трохи в центр і потім знову на північний. То там вийшло щось в районі 5 кілометрів. 6 разом з подачею, 170 гривень дали. Зараз їду до цього. Ремонт взуття. Здавав же ж свої кросівки кожані, пумовські. То треба Забрати і хочу New Balance оці здати. Зараз покажу чому. Під'їду, коли ті заберу, покажу, що він зробив. І здам ці в ремонт. Тут таку красу мені зробили. В чому різниця? Тут теж шкіра, але тут вона тонша. І тут її, виходить, зробили так гарно. Сюди аж закинули, щоб воно мені не натирало. А натирало мені якраз воно отут, тому що воно було отак по цій межі. То зараз перевзуваюсь і покажу, що з New Balance зробив. Так, і показую вам New Balance. От New Balance, у мене така біда сталася. Ну, трошки розклеїлись. Що поробиш? А так, наче скрізь нормально, тільки це в одному місці я перевірив. Зараз теж здам, зроблять. Ну, це оці пумовські одягнув взагалі чотенько, нічого не жме, поки нормально. Подивимося, поїжджу цілий день, чи як воно буде. Так, 13:18, лечу на обід. Пробіг у нас 78, але мінус 8, 70. 70 кілометрів. І каса десь 1300. Зараз напишу, яка в мене каса. Замовлення пішли на спад, але таке. Воно, в принципі, очікуємо було, що піде на спад. Ладно, всім смачного. Я лечу теж підзаправитись. Таксист із Маріуполя спеціально для тебе знімаю. З Муркою все добре, вона на чилі, на розслабоні. То ти турбувався, що там з нею. Ти бач, тільки проснулась, недовольна, що я прийшов додому, розбудив її. Де? Ще й кота погладив іншого, то вона взагалі ля. Ля, ля, щас. <laughs> Кажу, ти що? Гладиш других котів. Здурів? 14:31. Виїхали з дому. Їдемо, свої набрали, треба забрати з СТОшки. Якраз тут недалеко біля мене СТО. То все по масті йде, все по масті йде. Так що їдемо, забираємо. Потім ще треба поїхати гроші забрати. Теж у одних дельців одних винні гроші трохи. Зараз заберемо. До речі, тут спринтера робили, вон вже стоять хлопці. Так, лечу за механіком, не знаю, поліровщика може захватим. Та й буду їхати за донькою в басейн.
І потім треба, поки вона буде в басейні, з'їздить скупитися. Не знаю зараз, яка там каса, але я думаю, десь повинно бути десь тисячі під дві. Думаю, десь так. Зараз напишу, яка точно каса. Я з урахуванням цього замовлення зразу вам напишу. Пробіг буде 100 кілометрів на цей час. Да і таке, робота пре. Аби час був працювати. <laughs> Так, запасік у нас ще теж вистачає. Якщо печечку виключаємо, то запасіку 187 прогнозовано, а з печкою 150. То ще запасу є трохи, да? Ладно. Забираємо хлопців і робимо далі свої справи. Це я взяв на свою голову доставку, блядь, сільпо. Це просто здуріти можна. Так, доньку забрав з плавання і тільки що попередньо вставив вам фрагмент з вчорашньої доставки. Ну, я доставки зазвичай не беру, але так сталося, що я був в сільпо і висіла доставка якраз направлення там, де дружину треба було забирати. То я думаю, що по ній візьму, я там, ну, брав раза три, то там один-два пакета, а цього разу, блін, 4 пакета, 2 спайки води. Я такий просто офігев вже думаю, ви що, в натурі здуріли чи що? І я не знаю, це що, блін, це грузоперевозки, а не доставка <laughs> якась. Ну, реально, там, короче, вага була вказана 40 кілограм. Уявіть, 40 кілограм, типа. <laughs> Дві спайки води, типа, і 4 пакета огромезних. Короче, я тупо варений. Ви як відноситесь до доставок? До речі, це доставка по безналу була від Уклона. Дружину завіз я. 19:54 взяв замовлення по болту, аж цілих 35 хвилин чекав на замовлення, я в шоці. Взяв з Боярки на Північний по болту. 112. Ну да, конечно, там кілометрів за 5 112, але просто треба вже виїхати з цієї Боярки, блін. Це просто жесть. Да і такі летимо. Каса 2200, то надіюсь, хоча б. Що ми надіємося хоча б? Ну, блін, ну треба зробити 700 гривень за 2 години. Я надіюсь, що це вполне буде реально. От зараз соточка буде, 600 залишиться. Та зробимо, зробимо, куди ми дінемося. Треба план 50 доларів виконати. Коротше, щось сьогодні в четвер гірше, ніж вчора. По замовленням 1,5 години. Скільки виходить? Раз, два, три, Три. Три замовлення, блін. Три замовлення. Дві мінімалки, одна така більш-менш нормальне замовлення. І то. Коротше, тільки що прикол був. Спорт Лайф поставили ці шлагбауми. Треба там, коротше, під'їжджаєш, натискаєш кнопку, виїжджає чек. А я, коротше, щось під'їхав і не туди натиснув. Воно щось нефіга. Я від'їхав, таксист під'їжджає, нажимає теж щось він там спочатку то, що я натиснув, нефіга, потім він іншу натиснув і йому відкрилось, дало чек. Він чек забирає, проїжджає. Я за ним. І, коротше, блядь, тупанув і не, ну, коротше, не зупинився перед шлагбаумом, а просто пролетів за ним. Щоб мені чек дало. Прочекав пасажирів там хвилин 7 десь, блін, мінімалка. По комфорту мінімалка щось 70, 77 чи щось таке, ну блін. Ідуть двоє дітей, двоє дорослих, два самоката, три сумки, думаю, ю. Коротше, вони, до речі, самі погрузили все, тому що, ну, я спочатку подивився, але вони щось там, типу, до мене не підійшли, сразу багажник самі відкрили, погрузили, думаю, ну ладно. Давай виїжджать, а чек треба, щоб виїхати, написано, відскануйте чек. Я такий, йо-моє. Дивлюсь, ззаді таксист підстраюється за мною. Я давай здавати назад, пропускаю таксиста, він чек пікає, я тупо за ним, блін, і шуганув. Ну, коротше. Кіно. Якщо б, звісно, не він, то я не знаю, скільки я б там би ще чекав. Так, замовлення. Нормально берем. Ну як нормально, мінімалка, блін. Блін, 3,5 кілометри, 80 гривень. 9 годин на годиннику, це просто жах. Зараз ставлю фрагмент з відеореєстратора, <laughs> як я проїхав шлагбаум. Я просто, щоб зработав датчик і виїхати.
А чого він не повертає?
Не знаю, моргнув. Хоче повертати. Що прямо їде, да? Так, братва, 21:54. Лечу я додому, тому що роботи немає. Четверг, відстій повний. Хто таксує, напишіть в коментарях, як у вас пройшов ваш четвер. Тому що середа була набагато краще, ніж сьогоднішній четвер.
Да й таке. Зробив, виходить, ще одне замовлення з району автовокзалу на Ювілейний. І що, підбиваємо підсумки. Я так приблизно підрахував, що десь каса 2600 мінус 900, виходить 1700 я сьогодні заробив. По годинам я навіть не можу приблизно сказати. Ні, ну хоча зараз скажу. З 8 я виїхав, зараз 10. Це виходить 14 годин. Мінус я обідав десь годину, це 13 годин. І виходить плавання. Вийшло в мене 2,5. Коротше, мінус ще 3 години. 10 годин. За 10 годин 1700, така шляпа, що просто шляпа шляпна. Так, камера тут в центрі. На швидкість треба не порушувати. Так, Лів хоче нас зробити. Хай робить, він, напевно, на зарядку їде. Коротше, такий у нас вийшов четвер. Сказати, що я в шокі, то нічого не сказати. Ну, блін. Робота то гірше, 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 потім от вівторок, середа нормально. Сьогодні знову херня. По своїм, да, сьогодні, звісно, свої трохи насипали, косарик, Богу дякувати, свої дали. Да, якось такі справи. Завтра у нас п'ятниця, хочу в суботу вже рубанути нормальну касу. Ну як, хочу попрацювати подовше, а нормально, нормально, це вже буде зрозуміло в відосі. Не знаю, може запишу в суботу і неділю одразу, і в понеділок аж виставлю, подивлюсь. Останнім часом з такою роботою сильне натхнення немає знімати відоси, ну що його там знімати. От сьогодні там було пару таких прикольних моментів, то повставляв вам. Ну, якось так, хлопці та дівчата. Підтримуйте канал, підписуйтесь. До речі, хто таксує, підписуйтесь в телеграм-канал. Залишу посилання в коментарях, в шапці профілю є. І в описі відео теж буде посилання на телеграм. Хто з Рівного. Взагалі, в принципі, в нас там в телеграмі людей небагато, але є і Одеса, і Київ, і Житомир, Рівно більше хлопців. І щось іще якесь є місто. Так що, кому цікаво, залітайте, ми там біса гоним нормального. Все, до зустрічі в нових відосах. Обняв, подняв. Па-па.